І сьогодні я прирожду оленя. Для цього нам потрібно буде взяти два бандажа. Я взяв собі клас медика, і нам потрібно буде лічити оленя. Хілимо йому ножку, хілимо йому рожку. Так, потім його треба мені буде накормити. А ні, зараз заспавняться вовки. Так знаю. На мою пам'ять зараз заспавняться вовки. І де ж вони? Так. А, нам треба спочатку його покормити, а потім треба. Потім заспавняться вовки. Ну окей. Так, добуваємо ми кролика. Ням. Опц. Ах ти. Не хочу мені. А де він? А де його? М'яско. Ай. Нам надо другого кролика делать. Да господи, що происходит? Так, рубаємо ми другого кролика. Кролик номер 2. І в нас його вийшло зрубати, але всього одна марселька випала. Бідний був кролик, бо то, що не жирненький. Він був то, що не жирненький, і я його вбив нежирненьким. Щоб хай чуть-чуть пожив, бо потім би зарізав, щоб дві марсельки. Звичайно, я квіточку взяв. Хоча на цей час вони вже стали безполезні. Так, беремо, що нам би вовчика, братика зрубати. Так, уголь, норм. І давай. Ну, вовка я тут не бачу. А, во, вовк. Ну, в принципі, начало кролика, а потім вовка. Опц, опц. Так, Марсельку берем. Ах ти ж попопіна. По попі, по попі, на. Так, рубаємо вовка. О, випало. Ну, шкура не випала, конечно. Хоча наша нам шкура? Правда, наша нам? Так, де тут уголь є був? А во уголь. Так, заправляємо ми костер. Беремо ми м'яско. Так, тут ще десь м'яско було. А, во воно. І нам потрібно піти до оленя. Ну, добре жре, той олень добре жре. Коли мене він їсть, йому ще недостаточно. Не знаю, скільки він взагалі в день жре. Ну ти що, тобі не нравится ще? Ще йому кучу ще стейк дав, багато що дав. А він все рівно не перерождається. Олень допомагає тільки з культистами. Я бачив. І все. Більше олень не допомагає. Тільки з культистами і все. Так. На. Ням-ням-ням-ням-ням. Хавай. Тобі ще недостаточно. Та скільки ти взагалі їсиш? Кстати, я не знаю, чого олень Чого олень нападає на того дракона, чого він може нападати на дракона днем? Вже ж олень боїться дня, і чого він нападає днем на того дракона? Так, Марсельку беремо, десь я тут бачив кустик. Ну де кустик? У мене не інопланетянин, і я вночі не добре бачу. Мені яркость зробити. Зараз я собі настрою більшу яркость. Так, яркость треба якось настроїти. Де тут в мене яркость? Во. Ні, це засильно. Во, ось так хай яркость буде. Ну, все рівно не видно. Ладно, хай вже буде огромна яркость. Хіть. Все. Так, в принципі, ну краще видно. Скажіть, що краще видно. Краще ж видно, краще. Так. О, набагато краще. Я не бачив периметра. Ну, як це периметр? Не то я сказала. Не бачив. Ну, як клеточку, от ось цей квадратик. От я в розстоянні бачив тільки одну клеточку. А зараз я можу побачити дві клеточки. Це вже плюс вночі. Так. Беремо ми, о, баскетбольчик. Опц, опц, от, дивіться. Якщо я зараз не попад... Якщо я... У мене є три. А де м'ячик? А, во. У мене є три попытки. Якщо я за три попытки не попадаю, якщо я за три попытки не попадаю, то ви можете не ставити лайк. Опц. Ні, не попав. Раз. Зараз другий буде. Оп. А та що ж воно не попадає? Так. Опц. Не попав. Ви можете не ставити лайк, але обов'язково треба вам підписатися. Можете ви не ставити його, а от просто підписатися. Просто мені лайки не так вже і потрібні. Підписка. У мене всього 7 підписників, і мені треба поддержку. Пліз, поддержка, надо поддержку. Так. Покормити треба того оленя. То що він ж в нас хорошо то жре. Скільки у нас чоловік? Ні, не вибили. О, все, він наївся. Слава Богу, тепер мені можна похавати. Так, зараз заспавняться вовки. Не делай нічого. Зараз вовки. Ну, заряд твоє підходиш. Тут вовки. Стоп. А, помню. Сказав стоп, бо то, що в мене було. Ой.
Я тут чуть-чуть вмираю. Сказав стоп, бо то, що в мене було два бандажа, бо то, що я за медика, і в мене є взявся ще один бандаж. Я вже догадався, чого в мене ще один бандаж. Ви напишіть в коментарі, чого в мене є той бандаж. Буде інтересно, чи ви догадаєтесь, чого в мене той є бандаж, чи не догадаєтесь. Так, морковка ням, то і ням. Ой. Пошла, поехали, як говорится. <gasps> Ой. Мама мия. Я Коко Джамбо, давай, ревайв мене. Тут бандаж є. Ну, ревайв ну вже ж ти. Оп, бандажик взяв ручку. Зараз напишемо ми йому спасибо. Точніше скажемо. Так. Спасибо. Спасибо. Не спасибо. Ми ж не росіяни. Ладно, не будемо писати. Просто, якщо ти дивишся це відео, я тебе благодарю. Чесно. Ви теж можете попастись в відео. Якщо ви отак от якийсь в той момент самий, коли я буду знімати відео, попадетеся мені, то в принципі я можу з вами піднімати трошки. Так, у нас тут саженець, посадимо ми саженця. І от у нас тут мало костерочка. Надо тут щось залутати нам. А го малыша спасати? Хоча ні, у нас ж топорик один. Так, ням, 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 ням. О, спасибо. <laughs> Він той все приніс, а я все з'їв. Так, а де у нас уголек? Девчонка, ты знаешь, где уголек? Сейчас я тебя зарежу. Зарежу! Так, беремо ми. Що нам? Нам надо зачистити сундук. А, домик. Простий домик. Його то вже зачищали. Или як то правильно говориться? Зачищали? Защищали. Тобто не защищали той домик. Кстати, є один прикольчик, що можна залізти на кришу ось того домика. Потрібно якось ось так. І ось так якось запригнути треба буде. Краще просто спригнути мені. Оп. Ні, значить, не з тої сторони. Так, треба нам з тої сторони попробувати пригнути. Так, залізаємо. І. Оп! Ні. Оп! Чекай. Оп, оп, оп. Ні. Та блін.
Ну, у нас ще є один спосіб з деревком. Тільки якось так можна залізти. Так. Як тут можна залізти? Я не поняв. Забувся вже, як тут залізати треба. А, на двері теж можна залізти. Чекай, у мене тут така проблемка. Так, ось так можна залізти? Ні, тому що я буду карабкатись. А як тоді? У мене ж просто shift нема. А чого ви за костром не оглядаєте? Я ж вас тут. Ладно, быстренько самі справимось. А, тут же їх зачистили? То на, понюхай! Що ж ми тобі не даємо понюхати? Так, костер потушимо, ми тепер не в безопасности. Надо нам швидше шукати угольок. А не знайдемо ми угольок, то буде нам капець. Oh my God! Oh my God! Битва Біба і Боба. Б'ється Біба і Боба. Олень Біба, дракон Боба. Так, погнали. Давай, червоні очі. Рычи. Потім стіночки гоц, хоц, хоц, хац. Дракон зараз вибереться, но куда? Олень такий. Хац, хац, хац. Все. Так, погнали. Все. Він тепер за нас. Ми йому пришили рога і пришили ножку. Норм. Так. Тепер головне нам fire. Оп. Два уголька. Так. Плюс ще один уголь і ще плюс тоє. У мене щось завжди на вулиці скрипить. Не знаю, чого скрипить, люди скриплять. Так. А в нас же третій level. Пон. Нам треба тепер пошукати домик. Там буде легендарний сундук. Вже знаю, як він називається, легендарний сундук. А, на лавовий біом, бо то буде козла. Козёл. Оленя не буде, хоча, ну, все рівно, пофіг, все рівно козёл не такий вже і страшненький. Ну, в принципі, норм. Бо то, що в нас козёл, хоча краще сова. Але це розраби так придумали, правильно придумали, що оленя не буде, а буде сова або той. Ну, ви, коротше, поняли. Козёл, да. Так, все, зараз буде ніч, але все рівно у нас козёл. Можна і не боятися. А де у нас легендарний сундук?
Ну, а де він? Там нас, наверное, там він. Будемо шукати. Там мають світитися очі. Хоча, ну, може, зараз не світиться, коли олень побіг. Ні, там лавовий біом. Нічого не знаю, але яркость повна, процентів хватає. І от, в принципі, о, де він? Не понимаю, де воно? Це не воно? Чекай, ну. Бачу там вишивочку. Ні, не воно. Точно не воно. Так, це у нас ребенок. А от де воно? Ну де воно? Скажіть мені, будь ласочка. Ну от де воно? Подівалося. Ну от скажіть, де той легендарний сундук? Ну от де він просто? Я вже задовбався шукати той легендарний сундук. Ну зато карту побачив, де що є. Так, ви мене жрачку принесли для мене? Ага. Фіг принесли. Фіг мені ви принесете. Так, я. Він забагався. Він забагався. Так. Опц, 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 опц. Все. Марселька є. І от жари. Ам. От я до сих пор не поняв, де воно є. Ну, наполовину поняв, то половину не поняв. Ну, от я знаю, що нічого не знаю. Реально, я знаю, що нічого я не знаю. А, нам фонарика надо. Ми ж нічого не бачимо. Нам надо фонарик. Тоді вже нам можна, в принципі, знизити уровень. Так, беремо ми фонарик. І де воно? Уголь. Угля нема. Блін, угля нема. І жрать хочу. Вовчик, прости мене, а от все рівно тебе мені буде жалко. Ну, жалко мені тебе, але що ж зробити? Я ж дорожчий, ніж вовк. Так, у нас тут. Ну, от я вообще не понимаю. Не понимаю я ничего. От де то є? От де? Ну от де? Ну от скажіть, ну от де то є? У нас піщера та є. Може, я її вже побачив, але не варіант, що я її побачив. Ну от де? От просто де вона? От реально, от де вона? Нема ніде піщери. Алло, а де піщера? Може, вона вообще десь тут? Ну, ах. Два заявлення випало. Перше, що челік помер, а друге, що я жрать хочу.
Сильно хочу. Я ж тільки поїв, господи. Та ж жрачка. І що за мною челік біжить. Ну, не челік, а той скорпіон. От скорпіон. Просто-напросто скорпіон. Скорпіон. В скорпионе всегда знак зодиака скорпион. А от в раке враг. Ну от де? Просто-напросто. Де? Я вже замучився шукати, треба мені пожрати. Челік мені приніс їсти. Ага, фіг мені принесуть їсти. Я ж то голодний, а мені ніхто не принесе жрачки. Так. Жаримо морсельку. Опц. Ням. Ням. Сейчас я тебе на куски порубаю. Чого? Ти ж дівчина і не приготувала мені жрачки. Рубаю. А, ну скольці. А, пофіг. Жрачка є. Спасибо. Спасибки. Норм, спасибки. Попригаємо. Спасибки. Блін, як буде по-англійськи спасибки? Не знаю. Опять так, кнопочка. Так, зараз олень прийде. Іде ти? Де ти? Давай оленю даємо ім'я. Давайте в нього буде Павлік. Хоча ні, якийсь. Павліком ніхто не хоче бути. Ну, якщо Павлік дивиться то відео, то я його не осуждаю. О, в нас 4 культиста. Ням, ням. Давайте оленя називаємо Олег. О, давайте. Прикольно буде. Олень у нас називається Олег. От чого ти на того культиста не напав? Його. Ой, таке ощущение, що він на мене і що? Опс, молодець, олень. Я тебя поздравляю з новою победой. Олег, я тебе. А він застопився в карту. Олега поздравляємо ми з тими. Сьогодні яке число? Сьогодні листопад, 16 листопада. 16 листопада олень воскресився. І 16 листопада в оленя є ім'я Олег. Так, от скоро буде 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Погнали. Так, опц, оп. Ну, я хотів запригнути. Не виходить у мене щось з паркуром, звісно. Ай.
Не получалося в мене завжди з тим паркуром. От і де та пещера? От де? Мені що, прийдеться йти до Гугла і говорити, чому в картці немає пещери, чи що? От де? Господи, де пещера? Зараз в чатик напишемо. Так, разработчик, если ти бачиш те відео, то мені скажи, де пещера? От реально. От де пещера? Мене це саме найбільше інтересує. Де пещера? Я ж хотів би золотого сундучка зафармити. От реально. Хотів золотого сундучка зафармити. Ну от його щось немає. А от де він, то я сам не знаю. Mio amore. Espresso macchiato, macchiato, por favore. Так, ну от де? Прикиньте, тут червоний сундук, це буде вообще легенда. А в нас тут даже не відкрилося. У нас який левел? Вроде бы четвертий, не пам'ятаю, чи п'ятий. <laughs> Хоча який п'ятий? Чи сказати третій або четвертий, от реально, третій або четвертий. Прикиньте, от дивіться, якщо зараз червоний сундук, я кричу на все. На все. Ага, фіг мені. Не красный сундук. Простенький сундучок у нас попався. Але чогось не червоний сундук. Ну а чого? Іспугався. Ото, що я їх побачив, такий бум-бум-бум. Кстати, зарубаємо. На куски ми тебе зарубаємо. Опс, хоча довго будемо рубати, звісно. О, больно. А ми тут можемо забрати стульчики? Ні, не можемо. Ми зарубаємо. Опс. У нас там культистів замок. Але все рівно на той культистів замок. Блін, так довго рубається. Дивіться. Наверно, коли я його зарубаю, я закінчу це відео. Лін, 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 ган. Ставте лайк. Хоча ні, можете не ставити лайк. Ви ж то, ну, свободні. Не можете, можете не ставити лайк, але обов'язково підпишіться. Ну от, нащо мені той олень? Дивіться, якщо я от в мене хватить терпіння і я вб'ю ось того коня непонятного, то ви підписуйтесь. От реально. Так. На. Що лагає в мене тут все. На, на, на. В мене хватить терпіння. Я реально говорю, в мене.
Считайте, що я його вбив. Ні, ну бо то, що якщо б не ніч, я б його вбив, так що все рівно підписуйтесь, бо то, що я половину зарубав. Ну це все рівно, майже похоже, як цілого і половину. Ну і на такій забавній ноті, що ми чуть не зарізали то. Як його? Як, ну як, коня можна і завершати цей відеоролик. Ролик получився на славу. Підписуйтесь, лайк можете не ставити. І всім пока-пока!